Це апарат магніторезонансної терапії, він з великим функціоналом. Саме програмного забезпечення, яке дає можливість обстежувати пацієнтів будь-яких зон, навіть включаючи і серце, і молочні залози. Японський апарат, японська якість. Все було за сприяння уряду Японії, у синергії із нашим Міністерством охорони здоров'я, за реальною підтримкою військової адміністрації Житомирської, депутатського корпусу Житомирської обласної ради. І от все разом нам дала можливість прийняти участь у розподілі цього апарата. І от таким чином ми в серпні місяці минулого року отримали даний апарат. Після того, коли ми отримали дозвіл на те, що ми будемо мати даний апарат, ми виготовили проектно-кошторисну документацію, зробили ремонт приміщення, підготували все для його встановлення. Фірма-підрядник Міністерства охорони здоров'я разом із компанією Siemens вони встановили даний апарат, запустили його в роботу, і в даний момент він вже другий тиждень у нас працює. Спочатку працював в тестовому режимі, зараз ми вийшли вже на практичну потужність, десь вісімнадцять-двадцять чоловік в день. Збільшимо цю потужність до тридцяти. Працювати він буде у нас щоденно, без вихідних. Ми будемо старатися, щоб більше працював у нас в цілодобовому режимі. Обстеження за рахунок коштів Національної служби здоров'я буде для пацієнтів безоплатно. Як можна потрапити на обстеження М Р Т? Якщо у вас виникло бажання і ви цього захотіли, ви потрапити не зможете. Для цього треба обов'язково мати покази і направлення лікаря. Сімейний лікар на даний момент виключений із списку лікарів, які мають право давати направлення на обстеження на таких апаратах. Це можуть робити лікарі районних лікарень, лікарі міських лікарень і лікарі обласної лікарні. Щоб не було у нас перенавантаження даного апарату, щоб відібрати саме обґрунтовані направлення, ті, які хворі, які потребують. Для цього обов'язково з направленням лікаря треба звернутися до лікарів обласної лікарні для того, щоб підтвердити дане направлення, що воно дійсно є обґрунтоване. І лише після цього йде запис в, для обстеження у чергу на даний апарат. Це для планових хворих. Поза чергою у нас будуть проходити військові і члени сімей військових. Окремо поза чергою йде обстеження хворих, які потребують ургентної допомоги, тобто невідкладного обстеження, це ті, які перебувають на лікуванні в обласному лікарні. Спеціалістів достатня кількість, п'ять рентгенологів, п'ять рентгенолаборантів.
Приходить пацієнт, лаборанти його розпитують, збирають анамнез, питають, чи є якісь попередні обстеження. Потім ми пацієнта проводимо в кімнату процедури, де стоїть сам апарат, проводимо обстеження. Лаборанти на своєму комп'ютері Роблять обстеження, все поетапно, а після того, коли закінчили, всі дані перекидаються на комп'ютер, де я працюю, описую знімки, і після цього відпускаємо пацієнта і кажемо, що результати будуть пізніше, на наступний день або на наступній моїй зміні. ем ер те-апарат складається із кімнати, де сам стоїть апарат. Туди заходити не можна, тому що там діє магнітне поле, і після того, коли пацієнт зайшов, ми щільно закриваємо двері. В цій кімнаті знаходиться комп'ютер, де лаборант проводить обстеження і аналізує повністю всі зони пацієнта. А інший комп'ютер – це для лікаря-рентгенолога, на якому він описує пацієнта, бачить, що в нього відбувається. Тобто складається з одного апарата і з двох комп'ютерів. Унікальність цього апарату полягає в тому, що у нас більш розширений спектр дослідження, більш складніша візуалізація покращена, тобто можна вивчати детальніше структуру, анатомічну структуру пацієнта, і в цьому полягає найбільший плюс цього апарату.